Сьогодні в продажі максимально комфортний автомобіль, економний, зручний, сімейний, семимісний мінівен Renault Grand Scenic на відмінній комплектації максимальній дві тисячі сімнадцятого року випуску, один і п'ять дизель, автоматична коробка передач. Автомобіль повністю обслужений, Г Р М, помпа, ремні ролики, тормозні диски, колодки. Все це замінено. Панорамний дах. Є також фаркоп, дуже рідко зустрічається, безключовий доступ. Ось. Салон трансформер. Переднє сидіння піднімається, складається. Вибачте, хотів показати електробардачок. Ось аукціонний лист з пробігом сто шістдесят вісім. Автоматична коробка передач, набір асистентів, автоматичне ближнє дальнє світло, утримання в полосі, розпізнавання знаків, на дверях шторки, заводське тонування, також є бардачки, є підлокітник. Зараз покажу ось панорамний дах. Ось так виглядає автомобіль, дуже комфортно в їзді. Сім сидінь. Ось можна складати автоматично. От і вам диван, можна вільно лягати, відпочивати, подорожувати. Салон трансформер, так само відсувається сидіння вперед-назад. Під кожним сидінням є лючки для тапочок чи для чого вони їх використовують, не знаю. Є дві зарядки під ю ес бі. Ззаді забув вам сказати, шторка є, домкрат є, докатка на місці. Вартість автомобіля шістнадцять сімсот, щоб придбати. сто шістдесят вісім тисяч пробігу. Ось таке авто. Повністю обслужене. Бардачок від'їжджає. Великий холодильник. Великий бардачок. Так, покажемо під капотом. двадцяті легкосплавні колеса, тормозні диски, що передні, що задні, поміняні. Резина Michelin. От.
Двигун не митий, все в оригінальному стані. Запис про заміну Г Р М. Фари рідні, все в оригіналі, автомобіль в оригіналі. Замінена вже охолоджуюча рідина. Ось таке авто, розмитнене, сертифіковане, знаходиться в Вінниці. Є багато інших автомобілів. Заходьте в групу Viber. Всім гарного дня і до нових зустрічей.